Так, мої вітання, шановне панство. Так, все на місці. Звуть мене Олександра. Сьогодні 15 вересня і продовжимо з вами по бліцу, да, по новинах. Ви мені писали новини в телеграм-каналі і писали в коментарях тут на YouTube під відео. Тому давайте по основному. Так, є така думка у вас, ви мені написали про те, що гуляє інформація про те, що Кадиров в комі. Давайте подивимося. Ця інформація поширилася в Чечні. Знайшла. Офіційних повідомлень не надходило. Ну, давайте глянемо. Кадиров. На зараз. Твій стан здоров'я. На зараз. Між небом і землею. Карта місяця. Карта місяця може показувати на кому, може показувати на обмороки, на людину без свідомості, але або на людину, яка знаходиться прям конкретно під якимось препаратом, тобто вона не може адекватно сприймати речі. І помірність так само, до речі. І помірність так само. Добре, давайте спитаємо окремо твоє тіло, твоя душа, да? Твоя свідомість. Твоє тіло зараз в якому стані знаходиться? Ну, тому що по цих картах, в принципі, да. Я не проти. Я не проти. Ну, від такої трактовки, від такої новини, в принципі, да. Ці карти можуть говорити про кому. Я ж говорю, або тут, знаєте, як момент втрати свідомості, ну, тобто щось таке. Якби це був штучний наркоз або щось таке, карти би якось інакше показали, знаєте. Це було б щось мечове, там, королева мечів, ну, щось таке, знаєте, от момент лікарів, що так вимушено зробили. А тут, ну, давайте спитаємо, твоє тіло в якому стані на зараз, твоє тіло, Кадиров?
Щось отримує. Щось отримує твоє тіло, знаходиться в певних обмеженнях руху, можливо, під чимось, да? Чи наколоти, там, чогось тобі дали. Добре, а твоє свідомість твоя, душа твоя, вона де? Свідомість твоя, вона в якому стані? Душа твоя в якому стані? Під дияволом. Ну вона в тілі, свідомість в тілі, але це, ну, це не той стан. Слухайте, цілком можливо. По цих картах, в принципі, цілком можливо. А ну, давайте тоді ще питання задамо. Твій стан на зараз. Причина твого стану на зараз. Причина твого стану на зараз. Кадиров, причина. Його намагалися врятувати. Це щось необдумано було з його сторони. Він щось необдумано зробив, тобто йому, знаєте, як понехтував чимось, тобто якийсь був дуже, він був дуже необережний в чомусь. До речі, диявол же ж якраз і показує, диявол і місяць якраз показує на людину залежну від наркотичних речовин, може в нього передоз там якийсь. І це, знаєте, як, от якраз от лікарі, бачите, я про що сказала, що карта лікаря вийшла. Тобто його в цей стан могли вести лікарі з метою його врятувати, тому що він, ну, неправильно десь повівся, десь він був необережний. Зі своїм здоров'ям, необережний зі своїм здоров'ям. Що тебе чекає? Цікаво. Ми з вами дивилися ще взимку, да, здається, всі ці розклади на Кадирова. Вже нам карти з вами говорили, що це може статися дуже несподівано і прям от-от-от. Тобто він в такому вже стані був. Що тебе чекає по здоров'ю?
Кадиров. Що тебе чекає по здоров'ю? Ну, такої сказати, що прямо смерті я не бачу, він ще певний момент буде, ну це, знаєте, просто як якась тривала хвороба. Може, він буде знаходитися ще в такому стані несвідомому певний час. Тут за нього намагаються боротися. Можливо, десь його повезуть десь в інше місце. В плані, знаєте, як перельот якийсь, чи перевезуть для того, щоб йому допомогти. По четвірці мечів це, знаєте, певний час ще буде такий стан, його певний час будуть намагатися підтримувати його життєдіяльність, тобто, ну, вилікувати його. Да? Тобто тут прям так, що прям смерть-смерть, такої на зараз немає. Так і що? І вилікують? Кадиров. Вилікують тебе? Я ближче, щоб всі побачили. Ні, не вилікують. Добре. Хорошо. З ліжка встанеш, з лікарняного. Я от хочу стати Верховний суд. Може, дай Бог. Та ні. Тут більше не про смерть, тут про якісь там, знаєте, втрати здоров'я. Все ж таки Верховний суд, карта порятунку, оздоровлення і так далі. Але якщо людина мучається і людині прям погано-погано, то Верховний суд може показувати як звільнення від страждань. Тобто це і карта смерті, ну, може показувати на смерть в тому числі. Але далі йдуть пентаклі. Пентаклі – це все ж таки про життя, це земна стихія, да, там хоч і втрата здоров'я, да, але, ну, якимось чином, може, на якихось препаратах він все ж таки буде триматися. Давайте подивимося, що твоє життя до кінця цього року, Кадиров, твоє життя до кінця цього року. Чи є загроза твоєї смерті до кінця цього року, Кадиров? Що життя твоє в плані смерті? Ще живий, бачите як.
Ще живий. Тут, знову ж таки, якісь лікарі, хтось таки може йому допомагати, тобто так. А взагалі зараз в якомусь такому стані, да. Так хотілося, так? Так хочеться мені так промацати, дізнатися, та коли ж уже. А довго ти зможеш в такому стані жити? Давайте так. Довго ти в такому стані можеш жити, Кадиров? Довго? От з таким здоров'ям довго будеш жити? Ні. Тут не про це. Тут йде питання про те, відповідь про те, що під чимось, за допомогою чогось він може тягнути. Тобто, ну от, його просто підтримують в такому стані. Коли ти помреш, питаю, і карта диявола. А диявол такий хитрий. Дуже неочікувано. Ніхто не буде чекати цього. Дивіться, диявол і карта шута. По необережності, знову ж таки, якась необережність буде. Можливо, з запрещеними препаратами, можливо, щось таке. Так що, друзі, поки так. Поки так. В цьому році він в стані, коли йому буде дуже погано, бо я питаю про цей рік, коли йому буде дуже погано, в такому, знаєте, підвішеному, дуже сильно погіршиться здоров'я. Дуже сильно погіршиться. А от на наступний рік виходить карти, що це не зараз така ситуація. Він же ж може щось ще і там трошки оговтається, і ще щось може додати собі. Ну, так, щоб це було дуже неочікувано, необережне використання, то ситуація може повторитися в наступному році. І це для нього може бути кінець. Оця друга ситуація, якщо вона повториться, а вона повториться, оце для нього буде кінець. Друга. Так що давайте так, щоб він не так. Дякую вам за перегляд. Бережіть себе і бережіть Україну.